Всім привіт! Хочу зараз занести каченятам корма. Вже, напевне, і тим, і тим треба завести. Доведеться, до речі, одне каченя зарубати. Те, що я купувала, <clears throat> ну, брала із важковиків. Чотири каченята я брала, одне на ноги впало і не встає. Треба зарубати та й все. Воно лежить, бачите? Не встає воно. У нього ця стяжечка на нозі. Коротше, таке. Оце це друге, це що? Це воно купається чи що це воно робить? Ходіть, та-та-та-та-та, дивіться, все з'їло. Йдіть, та-та-та-та-та-та-та-та, йдіть. Бачите, те не йде. Ну, та качечка щось чорна не хоче їсти. Що це таке? Зрозуміло. Іди їсти, йди. Качечка, давай, йди їсти. І в цієї щось, дивіться. А, капець. Так, занесла корма. Вже загнали з мамою бентамок. Он. Ще сьогодні трохи вони нас розчарували. Буду знову робити комбікорм. Коротше, ледь загнали. Бігали тут за нами, а ми за ними. Да? Вредні малі. Щось там гребуться, вон, скубуться. Те он на сонечко лежить, чилить. Мале. Михась. Михась. Нема голоса в Михася. Нема. Кись-кись. Так, курчатам вже бараболю роздала, то забула, що я знімала і телефон лишила. То вже занесла всім, роздала їсти.
Вон вже бігають. Хочу пройтися зараз глянути, як там наш врожай. Перчики вон гарненькі. Баклажани вон висять. Гарні такі, дивіться вже. Ого, який! Дивіться, який баклажан вже виріс. Треба, напевно, його вже зривати. Так. Як мені... Кожен раз приходжу без якогось ножика чи ножничок, щоб можна було баклажан вирвати. Ой, Боже. Так, ось до ще один. Дивіться, який гарний. Здоровий такий, ого. Нічого собі вродив баклажан. А як його краще зривати? Чи там, де стебло, чи там, де отак, може, з хвостиком. Чи це я так поранила рослину? Напевне, так не можна зривати. Вон там, дивіться, який гарний вже. Білий, здоровий, висить. Помідори трохи відійшли, вон ці перестали хворіти. Ну, зараз дощі підуть, я думаю, їм буде капець тут цим помідорам. Зараз когось трохи бур'янцю треба нарвати, курчатам кинуть. Тут кріп зійшов. Зійшов, но щось немає дощу, та він такий, знаєте, геть нікудишній той кріп. Давайте глянемо, що там у нас в тепличці робиться. Тут джунглі. О, тут уже і ці почали дозрівати томати. Ого, який огірок тут забув зірвати, не побачив. Мама, навірно. Ну да, мама, тут, тому що тут зривають тільки я і мама огірки. Томати, вон, бачите, які гарні дозрівають. Такі у нас тут справи в теплиці. Роздала вже бараболю, вже наче задоволені всі.
Такий у нас город. Такі врожаї. Ротунда вже дозріває, вже пару штучок з'їла перчинок красивих. Бачите, тут є червона і така помаранчева. Вон та курка знов тут уже. Випустили її вже звідти, будемо туди назад каченят переганяти. Побігла ти. Так, давайте індичат випустимо. Я буду зараз йти вже гранулу робити. Так. Кури. Ану, тікайте. Кш, кури. Індичата, ходіть. Виходьте, давайте. Гля-гля-гля, виходьте, давайте. Вчора попідрізала ще більше крила їм. Надіюсь, що тепер вже точно не полетять. Бо якщо так ну, спостерігати, то у молодняка дуже швидко ростуть крила. І те, що я підрізала, воно вже підросло і вони знову почали літати. Так, давайте дамо трохи ще картоплі курям, щоб вони не заважали мені виганяти індичат. Їжте. Так, що тут у нас? Курочка. Ця, до речі, курочка, бачите, що хворіла, ось несеться вже сидить.
Ходіть, відженемо їх. О! <laughs> Дивіться, батя вже виховує он. Батя, вже він там. Ідіть, ідіть, давайте, кш-кш, ідіть до баті свого. Дивіться, такий точно колір, як у самця, такі самі індичата, основна маса. Тільки двоє біленьких, то все будуть такі руденькі, як ота індичка моя. Ідіть, давайте, давайте. Батю берете з собою чи ні? Чи батя у вас не в милості? Кш, зараз та курка прорветься. Іди звідти! Кш, яка нагла! Хитра! Кш, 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 кш. Де вона? Кш, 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 кш. Кш. Кш, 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 кш. Так, тільки індичата йдуть, бігом. Це кран почав пропускати. Вода вон тече не туди, куди треба.